Добрий день. Колектор для доїльних апаратів з попарною системою доїння. Попарний колектор на двісті сорок сантиметрів кубічних. Він має розподільник на шість виходів, два йдуть на вакуум, а чотири на соскову гуму. Його основна задача – об'єднати потік молока з чотирьох соскових гум на один молокопровід. Складається з декількох частин. Це кришка колектора, виконана з капрона, доволі таки міцна та кріпка. Це клапан на пластмасовій ножці, кільце, яке тримає кришку, основа колектора та розподільник колектора. Розбираючи кришку, всередині ми бачимо ще міцну прокладку. Також клапан всередині також має таку гумову основу, яку він закриває отвір. Кришка складається з двох частин. Можна розібрати. Це дуже стане в нагоді, коли треба її помити, почистити і так далі. Тобто розібрати її можна. Діаметр такої кришки становить всередині сто міліметрів. Діаметр штуцера під соскову гуму на основі колектора дванадцять міліметрів, діаметр штуцера на розподільнику колектора вісім міліметрів. Всередині має металевий збільшувач ваги. Збирається назад дуже просто. Якщо його зважити на вагі, він має вагу п'ятсот грам. Тобто доволі таки важкий колектор для того, щоб коли доїти корову, краще відтягувати вим'я. Такий колектор стане в нагоді, якщо треба перейти на попарну систему доїння, замінити на новий, якщо зламався старий, або ще з якихось інших причин. Всім дякую за увагу, бажаємо гарного дня.